Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні буде відео про нашу машину. Ми купили автомобіль, давно планували взагалі заміна нашої машини легкової. Стояла в нас в нагальному такому питанні десь останніх років зо два. Ми давно шукали якийсь такий нормальний варіант і бюджетний, тому що знаєте, що ми працюємо, стараємося будуватися, і купити дорогу машину ми не маємо звідки, хоча навіть цю ми купили в кредит. Ну, що тут зробиш, але я дуже сподіваюся, що до нового року ми справимося, виплатимо попередній кредит, тому що ми його також ще досі не закрили, і виплатимо нашу машину. Є ще варіант те, що ми продамо стару машину і трішки закладемо за цю. У нас взагалі так в планах і було. Нам просто треба машина, щоб їздити вже, а тоді вже продавати свою стару. Знаєте, ця машина новіша на 5 років за нашу попередню, але все рівно вона новіша, вона більш-менш комфортніша. І, знаєте, я завжди казала, що автомобіль для мене треба, щоб він щось перевозив, щось возив, ну аж ніяк не возив попу. Наразі ми взяли машину возити попу. От серйозно. Я побачила, що з малими дітьми, по-перше, Вовчик також піде в садочок, і мені треба вже двох малюків возити кожен день в садочок, забирати, треба то до лікаря, то по довідку, то скупитися з малими дітьми, тому що Віка в основному проживає в гуртожитку, а цей рік вона буде вчитися взагалі 6 днів на тиждень і приїжджатиме, ну, дуже мало часу. Заколола волосся, тому що дуже-дуже душно. Хоча я відкрила вікно і прохолода трішки заходить. Кондиціонера, як ви зрозуміли, в машині в нас немає. Але це не саме найголовніше. Саме головне є пічка, яка буде гріти нас взимку. Давайте не буду довго затягувати вступну промову, покажу вам, як ми їхали, що в мого тата на дачі виросло. Плюс ми заїжджали на будівництво і взагалі багато-багато чого цікавого.
Ранок 1 серпня в нас розпочався із поїздки в центр міста. В нас були деякі справи, плюс треба було скупитися, брали з собою малюків і взагалі не думали про те, що ми будемо їхати кудись за місто. Пізніше, поговоривши з моєю мамою, ми поїхали до мого тата на дачу забрати цибулю. Як ви знаєте, вже багато хто вибирає Багато що із городів прибирають, бо скоро буде осінь. І тут дуже така прекрасна дорога, вирішила вам познімати. Їдемо практично лісом, можна так сказати, і переїжджали канаву. Коли тут падають дощі, то проїхати нереально, треба їхати через село, а коли сухенько, то можна проїхати ось такою красивою дорогою через ліс. До речі, коли я була маленька, то саме в цьому лісі я починала вчитися збирати гриби. Ми, звісно, ходили ще в інші ліси, але тут завжди весною було дуже багато коноздри, просто так всипано. Підсніжників, звісно, тут не було, а ось коноздри то було дуже-дуже багато. А ще багато комарів. Ці всі дачі взагалі побудовані на тому, що тут раніше було болото, тут раніше було дуже багато води, а наразі у людей навіть висохли криниці. Як уже не є, дуже багато земельних ділянок покиданих, дехто дачі продає, і ви знаєте, що хоч це взагалі в такому місці ці будиночки стоять, що ні магазину в найближчих 5 кілометрів немає, ні школи в найближчих 15-20 кілометрів немає, але будинки коштують більше 10 тисяч доларів. І знаєте що? Ці дачі дуже часто хтось купує. Людям подобається, що тут немає траси, що тут немає такого міського шуму, а тиша, спокій, співають пташки, бігають зайці. Я неодноразово бачила їх. До речі, тут якось було, що бігали дикі кабани. Так що також буває небезпечно. Саме тут на дачі я провела все своє дитинство, підлітковий вік. Звісно, в той момент мені не хотілося їздити сюди, не хотілося працювати на землі, але зараз я згадую, як тут було класно, як я могла бігати, рвати будь-які ягоди, гладити кота, бігати з собакою, купатися в ставку, зривати яблука, яких у місті, знаєте, десь там впаде, і є купа дітей із багатоповерхівок, які хочуть також наїстися тих яблук, і на всіх їх не вистачало. Тут на дачі можна було їсти їх стільки, скільки захочеш. А ще я дуже полюбляю, знаєте, зірвати те саме яблуко чи ягідку відразу і його з'їсти. Не нести до мийки, не мити його, просто обтерти об футболку, кофтину, об що тільки було поруч, витиралося це все.
І з'їдалося відразу. Це настільки смачно. Ось показую вам, до речі, тут в мене в батьків ростуть персики. І тато в мене каже, що вони ще зелені, не рви їх, не їж. А я їх спробувала, тому що після вагітності за Вовчиком я настільки полюбила персики, що я готова їх їсти і зеленими, і стиглими, і навіщо чекати, якщо можна з'їсти зараз. У тата дуже багато є видів яблук, я взагалі планую на весну посадити біля нашого будинку вже садок, нехай росте. Але поки для цього нам треба викопати септик і порівняти нашу ділянку. Назбирали ми у тата собі яблук, буду закривати я компоти, а також забрали цибулю, взяли декілька персиків, завезли ми все додому і сіли дивитися новенькі авто. Ну як новенькі, знаєте, ті авто, які нам більш-менш по бюджету, які ми зможемо виплатити. І, звісно ж так, випадково натрапили на саме цю машину, на це оголошення, зідзвонились із продавцем та відправилися в дорогу. Не думала я, що ми купимо машину, але повертались вже двома.
Ми заїхали на наше будівництво викласти стільці. Нам віддали старенькі такі, знаєте, в будинку, щоб можна було сидіти, а то ми сидимо на дошках біля стола. Так що буде в нас 4 стільця. Треба буде їх тільки пофарбувати. І зараз вам покажу, що ми купили. Ми купили машину. БУ, звісно, машину, не нову, не з салона, з рук. Досить дешево. Ми давно придивлялися щось новеньке, чим замінити нашого пасатіка, ми його так називаємо. І вже дуже часто він потребує якогось ремонту і так далі. І взагалі треба в нього вкластися. Ми вирішили вкластися в нову машину. Вона і по стану новіше виглядає, красивіший салон. Все тут. Звісно, також треба буде вкласти деякі кошти, бо дещо треба зробити, але в основному все одно машина виглядає більш презентабельніше, ніж <laughs> вже наша старенька машинка, яка відслужила нам, дай Боже, на ній ми і возили будівельні матеріали на наше будівництво, перевозили двох'ярусне ліжко колись, привозили дітей із пологового, да, чоловік?
Да.
До речі, питали мене, як звати мого чоловіка, Василь. Але якщо я буду казати Вася підшив, Вася прибив, Вася змурував, то ви будете думати на нашого Василька і будете перепитувати. Тому я завжди кажу, в мене чоловік зробив, тому що будете плутатись. Або запропонуйте мені варіанти, як у відео казати на чоловіка, а як тоді <laughs> казати на сина. Можливо, казати Вася і Василько. Побачимо.
Коротше, можете нас вітати. Машина, звісно, в кредит. Ми позичили кошти. Я ще попередній не виплатила, але гріх було не взяти цю машину, бо ну, дійсно її би забрали. Її вчора ввечері виставили на продаж, і сьогодні ми вже в обід позвонили за неї, домовилися, і ось вечір ми вже з нею. Все. Треба буде звикати мені, тому що в основному ця машина взялася мені. Тут дуже класно відкриваються дверцята. Подивіться, який салон. Зроблю вам трішки огляд, поки немає дітей. Ось так все виглядає. Слухайте, це взагалі бомба. Тут можна щось покласти, сидіння і нарешті є ремені безпеки, тому що в нашій тій машині немає ременів безпеки, навіть є дитяче автокрісло, але причепити його немає на що. І ось так і виходить, що тепер у нас є новенька машина. Як тут все залишали, так все тут і є. Нічого робити ми не будемо, просто ось покажу вам наші нові меблі. Подивіться, які файні. Я думаю, що оцю так звану шкіру я чимось її покрию. Є ж такі штучки, які ми мажуть, і воно стає як нове. Ну, а металічні ніжки я візьму і пофарбую. Я так думаю. А ні, то просто помиємо стільці, де будемо користуватися.
Ну, а це ми втретє повертаємося додому, тому що в нас були деякі пригоди, про які зараз далі вам у відео розповім. Їдемо вже однією машиною, новою машиною, а стара лишилася в селі.
Ну що ж, дійшли ми до моменту того, що ми приїхали додому з новим автомобілем, потомлені, але приїхали не відразу. І з самого початку, після нашого будівництва, коли ми виставили стільці, ми поїхали ще до чоловікових батьків, вирішили заїхати, взяти молока. Казала чоловіка мама, що дасть нам помідор. Я також привезла дуже багато помідор додому, буду закривати домашній кетчуп. Цього року я дуже мало чого закриваю, бо мені заборонили їсти консервацію. А діти мої п'ють тільки компоти і їдять кетчуп. Все, більше немає сенсу щось закривати, тому цього року я стою менше у плити, менше закриваю якісь салати, якісь огірки, помідори, тому що мені цього їсти не можна. Чоловік мене не любить.
Так що якось так. Коли будемо жити в будинку, то я, певно, буду квасити. Квашене мені можна, соляне, а ось закручене, то не бажано. А в нас тут такий підвал, що багато не насолиш, воно все пропадає. Що ж, розповім вам за те, як ми їхали після чоловікових батьків. Ми погостювали трішки і відправилися додому. У мене чоловік любить скорочувати дорогу різними полями. Я дуже часто знімаю вам краєвиди, знаєте, там, де соняшники цвітуть, там, де пшениця колоситься, де дуже гарно все. І заходи, і сходи сонця там прекрасні, просто неймовірні, і поля так, ну дуже гарно. Їхали ми двома машинами, і ви знаєте, що останнім часом я помітила, що, по-перше, там машинами робляться рови, особливо коли, знаєте, садять або збирають урожай, то великі трактори, великі комбайни, вони роблять такі ровчики, дай Боже. Але останнім часом я помітила, що величезні є провали самої землі. Багато хто каже, що це роблять миші, щурі. Я не знаю, не буду розповідати вам, тому що я цього ніколи не бачила такого, хоча я все дитинство провела на дачі, але в нас такого не було. І <clears throat> в мене чоловік їхав впереді, я їхала взаді, і я знаю добре цю дорогу, і все було нормально. І тут я бачу, що там такі рови, що просто, ну, проскочити, я не знаю, ну, в мене чоловік проскочив. Він взагалі звик їздити по полях, а я людина асфальту, <laughs> яка їздить більше по асфальтах і стараюся полями сама не їздити, тому що ось ці рови, ось ці ями, ось ці обриви – це не для мене, я не екстремал і не люблю такої їзди. І, коротше кажучи, потрапляю я колесом переднім в цей ров, і їхати далі я не можу. Повертається чоловік, випихаємо ми цю машину з цього рову, і, як сказав він, у нас чи то відірвало колінвал, чи як він. Ну, коротше, я в цьому не розуміюся, <laughs> тому я вам не буду казати. Але машина не на ходу. У нас передньоприводна машина, і саме переднє колесо потрапило в цей ров.
Чоловік взяв машину нашу стару новою на троса, і ми поїхали. Поїхали куди ж? До чоловікових батьків. Поставити нашу стару машину в гараж. До речі, в нас ще, коли нам привозили дерево, то бус поїхав із нашим тросом. Так що чоловік ще їздив по троса, повернувся по мене, причепив на троса. Той трос такий коротенький, боже, я все боялася, що поцілую нашу нову машину в попку так, як треба. Тому що, ну, дійсно, трос, ну, можливо, метрів був 4, десь так. А це для двох машин це взагалі такий мінімум-мінімум. І, коротше кажучи, доїхали ми до чоловікових батьків знову ж таки, вони з нами поздоровалися, дуже були раді бачити. Запихнули ми машину в гараж і поїхали ж додому. І знаєте що? Чоловік по дорозі згадує, що в старій машині він забувся свій телефон. А ми вже майже доїхали до Костополя. Я спочатку думала, що нехай той телефон там лишається, поїде на наступний день, да й собі забере. Але чоловік ні, каже, поїдемо ми назад по телефону. Поїхали ми по телефону, і в нас у новій машині порвався шланг, який качає по мотору охолоджувальну рідину. Її називають антифріз. Коротше кажучи, порвало цього шланга, весь антифріз витік на дорогу. <clears throat> Машина закипіла. Добре, що ми вже були у селі, що ми вже були у чоловікових батьків майже в дворі. Ой, подивився чоловік, і хтось кинув у саму цю систему ось такого болта. Не знаю, чи це зробили спеціально, хоча чоловік каже, що забутися його там практично, ну, неможливо було, це спеціально лишили. Але ми не будемо думати, що це так. Подумаємо, що це було випадково. Чоловік шланг поремонтував, залив туди звичайної води, тому що без рідини їхати неможливо. І забрали ми телефон, ледь його знайшли, до речі, він випав із кишені взагалі в машині на підлогу. Знайшли телефон, попрощались знову з чоловіковими батьками і поїхали додому. Я вже молилася по дорозі, щоб нічого не сталося, нічого не зламалося, нічого не порвалося, нічого, щоб ми не забулися, і приїхали додому.
Коротше кажучи, ми приїхали додому. І ви знаєте, до кінця цієї поїздки ми вже з чоловіком були на позитиві, сміялися з того, що сталося. І я знаю, що стару машину ми будемо ремонтувати, тому що там швидше всього просто воно зісковзнуло від... Ну, коротше кажучи, він знає, що там робити. І стару машину ми будемо продавати, але єдине, що її дійсно треба поремонтувати, пригнати, певно, сюди буде в Костопіль. І там далі будемо бачити, бо її треба помити, перебрати там всі речі, все позабирати сюди. Тому що ми планували, що будемо робити це все тут, але стара машина там, а нова тут. На сьогоднішній день у нас уже 2 серпня. Я озвучую це відео, і ми сьогодні їздили, купили страховку на цю машину. Плюс у нас також було декілька пригод, вони ніяк не закінчуються, але ми були до цього готові, тому що кожен раз, коли в мене чоловік каже, ти купуєш машину, скільки ти за неї віддав, стільки треба вкласти в неї відразу. Тому що треба замінювати фільтра, масла, ремені, якісь шланги. Ну, зробити машину, як то кажуть, під себе і зробити її безпроблемну. У нас з самого ранку не відкривалася дверка водійська, чоловік розбирав там. Взагалі досить так цікаво звикати до нової машини. Я вже сьогодні нею їздила, бо в основному вчора їздив чоловік. І ви знаєте, що після дизеля на бензинову машину пересідати дуже дивно. Дуже дивно. Я не відразу почала розуміти, що і як. Добре, що коробка передач точно так само працює, як і на нашій старій машині. Це мені облегчить моє життя, тому що я дуже довго звикаю до чогось нового. Скільки я не їздила на бусі, я до нього ніяк звикнути не можу, ну але я його і не водила кожен день. Ця машина взялася для того, щоб дійсно возити дітей, можна було поїхати в село. Нічого я сюди загружати не дам. Ця машина дійсно повинна бути сімейна, знаєте, щоб чистенько, гарненько, культурненько і без ніякого цементу. Я дуже на це сподіваюся. У нас все-таки є бус. І в мене мама взагалі каже, щоб ми стару машину не продавали, а їздили на ній до останнього. Возили нею все, що нам треба, що буває, треба поїхати двома машинами. В нас на такий випадок є бус. Чоловік може сісти на нього, а мені ця легкова більш зручніша, тому що Я жінка, мені їздити з дітьми в бусі якось я не думаю, що буде зручно, плюс до всього паркуватися біля магазинів, не будівельних, а продуктових, поліклінік і так далі, то бусом це буде більш, більш проблематично. Я постійно брала останнім часом таксі, їздила з дітьми, а це невигідно, вигідніше все-таки їздити машиною, коли можна всіх загрузити і поїхати. Так що ось такі в нас пригоди. Сьогодні купили ми рідини, чоловік розбирав водійську дверку, тому що вона не відкривалась, не закривалася. І я їздила, все добре. Сподіваюся, що багато ми в неї не вкладемо, тому що коштів дуже багато немає. Максимальна економія вмикається в мене як в господині. Треба під'їдати всі запаси в морозильній камері, брати із села все, що дають, як то кажуть. Дуже нам село допомагає, дуже вдячна я чоловіковій мамі, бо якби не вона, то ми б і не будувалися. Дуже багато нам допомагає село і м'ясом, молоком, картоплею, овочами. Багато що дають. Мої батьки стараються допомагати, але в селі якось воно більше всього. Якось ось так. На цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюся, не уморила вас своїми розповідями. Напишіть мені в коментарях, чи купували ви машину, можливо, у вас є якісь кумедні історії на рахунок цього. Буде мені цікаво почитати. На цьому дякую вам за перегляд і всім па-па-па-па. Зустрінемося в нових відеороликах.
I heard you trying to think it over. Tell me it ain't true and I let it go to the wind, skip the breeze. But if there's something to say, and no lie, I've been hoping you see. No pressure at all. Girl, take your time, your call. You read my mind, can't stall. It's all up to you, I have already fallen.